Фото та відео бутиків Луї Вітон у дві тисячі двадцять третьому році заполонили Instagram. Усе завдяки дев'яносто чотирирічній Яйої Кусама. Її гігантська скульптура прикрасила головний хол концепт-стору у Токіо, а в Парижі її інсталяція нависає над бутиком і наче розмальовує фасад будівлі різнокольоровими горошками. Стіни деяких магазинів оживили три де-білборди з японкою, а фірмову сумку презентував її робот-манекен. Хто ця бабця, що виглядає з вітрин модного бренду? Ми зібрали найцікавіші факти про японську художницю, що стала справжньою легендою. Яйої Кусама народилася двадцять другого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в японському місті Мацумото в заможній патріархальній сім'ї. В десять років у неї вже почав формуватися авторський стиль королеви горошків. Дівчинка отримувала величезне задоволення від малювання цяток, якими покривала практично всі зображення на полотні.
Моя творчість стала причиною величезного конфлікту з батьками.
私のあ姉が財閥を握って、で 私はそっちに私の家 族があの
Вони хотіли, щоб я вийшла заміж за успішного чоловіка, як моя сестра. А я продовжувала цікавитися тільки малюванням.
彼のあレベルのところへ私を許すというのが、
Я малювала вдень і вночі.
Єдина художня освіта Яйої – це два роки навчання в школі мистецтв. Коли мисткиня влаштувала персональну виставку акварельних робіт, на неї ніхто не прийшов. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона спалила дві тисячі своїх полотен і вирушила до Нью-Йорка.
あ の親族親族が 国務大臣をやっておりま すので、その人の あのあの手伝ってくれて、私はア メリ カへ行きました。
Мій родич був японським міністром. Він допоміг мені переїхати до США. Я знала, що Нью-Йорк – центр світового мистецтва, і мої роботи могли б стати конкурентними там.
それでニューヨーク っていうか
Яйої багато працювала, але тодішній світ мистецтва був повністю під контролем чоловіків. Роботи Кусами не брали до галерей, а її ідеї видавали за чужі. Поворотний момент у творчості художниці настав лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На венеціанській виставці японська мисткиня представила дзеркальну кімнату. Помаранчевий павільйон був розмальований фірмовими горошинками Яйої, а посередині стояв дзеркальний куб. У фігурі було віконечко, в якому глядачі могли побачити гарбузи. Кімната привернула увагу арт-критиків та колекціонерів, і відтоді успіх Кусами лише зростає.
私は盛り上げました。
Мої руки просто реагують на пензлі й полотно.
私はね、あの 絵筆 と考え そ うと 自分の考えよりも手 の方が先に動い ち ゃって、それ で 作品があったので全部仕上がって。
Я роблю свою роботу ще перед тим, як починаю про неї думати. Потім, коли малюнок готовий, я дивлюся на нього і дивуюся тому, що вийшло. Так завжди.
Зараз художниці дев'яносто чотири роки, і понад сорок з них вона провела в психіатричній лікарні. Яйої бореться з нав'язливими галюцинаціями. Вдень художниця йде до майстерні, де годинами малює крапки на величезних полотнах, а ввечері повертається назад у госпіталь. За свою кар'єру Кусама створила двадцять дзеркальних кімнат та понад п'ятдесят тисяч інших робіт.